Всім привіт! Вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA. І сьогодні ми продовжуємо відкривати нову колекцію Kinder Joy, присвячену серіалу Netflix Дивні дива. Це вже третя розпаковка, а значить дві розпаковки позаду, але колекція не зібрана. Продовжуємо збирати. Попередні частини розпаковки ви зможете знайти за посиланням в описі, а ми розпочинаємо. Сьогодні 12 Kinder Joy нас очікують, що ми їх відкриємо. Ні, у вас не перевернувся екран, логотип Kinder Joy дійсно перевернутий догори ногами. Також ми бачимо логотип Дивні дива, а також Funko Pop, адже це колаборація Kinder, Netflix і Funko. Фігурки будуть мати форму всіх фігурок Funko. Отже, літерація G1R. Тут ми бачимо цифри 10S0. Був стукіт і закінчився. Вага у нас 31,6. А я нагадаю, що в колекції 24 іграшки, і нам ще треба знайти 10. Точніше 8. 8 нам треба знайти, ми знайшли 16 і, на жаль, повторка. Дуже часто у нас ця іграшка попадається. Робін. Це у нас додаток на шнурок смартфона. Ми знайшли 16, ще 8 треба знайти. Ось така Робін нам попадається. Ось сюди ми маємо шнурочок протягти, наче вона лізе по шнурку, як по мотузці. Але вже у нас була не один раз, тому продовжуємо. S1R, 29S0. Ось такий звук. 8 іграшок – це доволі багато ще. 30,71 вага. І, на жаль, знову повторка. Дуже шкода, але також ми вже бачили цю фігурку Лукаса. Ось така фігурка Лукаса. Деталізація просто шалена, дуже класна фігурка. Всі деталі на місці, нічого не забули. На фігурках основної колекції також є букви, які світяться вночі. Тут літера А світиться. Ось такі у нас фігурочки. На жаль, починаємо з повторок. S1R, 3S0, яскравий стукіт, 31,2, На жаль, чим далі, тим більше буде повторок, але нарешті нова фігурка. І фігурка з основної колекції, що нам свідчить мотузочка наша. І це у нас героїня 11. Це її ім'я. Ось так виглядає лицева сторона вкладишу. QR-кодик змінив свій вигляд. Як на мене, так краще. Отже, ось така героїня. Зараз ми переглянемо зібрану фігурку. Ось така чудова фігурка. Деталізації навіть торкнулися і платтям. У героїні коротка стрижка, тому значного об'єму тут немає. І фігурка, здається, дуже маленькою. Але насправді ні, вони всі стандартні. Перевіримо наявність літер. Не знаю, чи буде видно на екрані, але так, світиться літера A. Сподіваюсь, видно. Є ще одна нова іграшка. Це дуже добре, а ми продовжуємо. Ще 7. G1R 37S0. Набита дуже добре. Взагалі стукоту немає. 34, 38. Це найважча. У нас вже була одна з найважчих фігурок. Це у нас була Ненсі, якщо я не помиляюсь. Ага, це наша подвійна фігурка додаточок. Маємо тут силіконову резиночку. Це у нас Стівен і Робін. Наша подвійна фігурка. Одна з найважчих. А також Ненсі у нас була ну, важкенька, 34 з чимось також була. Ось такий у нас додаточок на олівчик чи на ручку. Маємо зачепити нашу. І ось так. Ось такі наші два зв'язаних героя. Стів і Робін. І якщо додати олівчик, тут у нас гумочка, щоб воно не ковзало, то воно виглядатиме ось так. Ось цей додаток з подвійними героями взагалі топовий, як на мене. Якщо така, але важкенький так. Якщо писати ними, буде доволі важко. Але як аксесуар, наприклад, поставити для прикрашання атмосфери, то дуже круто виглядає. Плюс одна нова фігурочка.
І ще 6, в принципі, є шанси зібрати сьогодні. G1R 36S0, 32,72 вага. І, на жаль, повторка, такий у нас уже Демогоргон був. Це у нас на прикраса на олівчик, принцип такий самий, є силіконова резиночка всередині, ось її видно, вона червоного кольору. І ось так воно виглядатиме на олівчику. Також, як прикраса, непогано. Враховуючи, що це додаткова іграшка і доволі непогана додаткова іграшка, то взагалі питань немає. Така додаткова іграшка, така додаткова іграшка, ось така додаткова іграшка. Це топ. Ми всі з вами пам'ятаємо ці браслетики. Це було щось страшне. Тож такі додатки, навіть якщо повторні, то нічого страшного. G1R 35S0. Дуже дзвінкий. 32,92 вага. І ні, на жаль, у нас знову повторочка Ненсі. Це у нас також прикраса на шнурок телефона або на будь-який інший шнурок. Ось така у нас Ненсі. Також дуже шикарна деталізація костюму, чобітки, все зроблено акуратно, волосся, кожна прядочка зроблена об'ємною, дуже класно. Ну і стиль фанко, звісно, збережено. Дуже класні додатки, але б хотілося знайти трохи більше фігурок. Нам ще багато треба знайти. G1R 48S0. Щось цільне. Є у нас декілька цільних, які не збираються. І це з прищіпками, з пластиковими прищіпками в маківці. 30,94. І, на жаль, також у нас вже був ось такий. Тут збирати, в принципі, нема чого. Ось такий у нас Демогоргон. У вигляді у нас є прикраси на олівчик, ось така брелочка на пластиковій прищіпці, а також є як самостійна фігурка. На жаль, як самостійну фігурку ми з вами ще не знайшли. Але у нас ще є 5 шансів. G1R 41S0. Ось такий звук. Вага 30,69.
І, на жаль, дві підряд повторні. Трошки розчаровує. Давайте одразу наступну. G1R. Сподіваюся, це знов не Демогоргон. 42S0. 31,6. Будь ласка. Новеньке щось, новеньке. І, на жаль, ні. На жаль, ні, це ми вже давно-давно бачили, і сьогодні вже вона нам попалася. Робін. Ось. Кольори дивовижні, я не можу з цим сперечатися, але повтор уже, мабуть, четвертий чи п'ятий раз трошки занадто. Наступний G1R, знов ж таки, 22S0. Ось такий звук. 3226. І, на жаль, знов повторка Демогоргон, але на олівчик. Хотілося б знайти фігурку. Ой, тікає. Не тікай. Завалив нам всі фігурки. І, на жаль, з новинок тільки дві сьогодні. Так, наступна. G1R 32S0. 31,8. Ну, що ж таке, третій підряд в цій палетці. Це занадто, як на мене. G1R 47S0. Важкеньке, як на мене. 31,37. Хоча, в принципі, середньостатистична вага. І хто нам буде сьогодні останній? На жаль, ми вже також бачили. Дуже класний костюм у Еріки. Дуже яскравий, дуже класний, зроблено деталізовано. Це також є додаток, бо вона не має стійкого положення, вона трошечки у нас падає. Отже, ось така у нас Еріка. На жаль, це все на сьогодні. Ось такі іграшки ми знайшли сьогодні. На жаль, чим далі ми розпаковуємо, тим більше повторів у нас попадається. Але це у кожній колекції так. Отже, дві фігурки у нас сьогодні нові. Це 11 фігурка головної героїні. І подвійний наш додаток, як на мене, найкращий додаток, це Стівен Робін.
Найкращий, як на мене, додаток на олівчик, взагалі, який може бути. Отже, на жаль, лише дві. Дві фігурки у нас нові. А я нагадую, що колекція містить 24. 18 зібрано, будемо шукати далі. А я вам дякую, що додивились до кінця відео. Будь ласка, підписуйтесь на канал, тисніть лайк, діліться цим відео з друзями. А я вам дякую і до побачення, до нової розпаковки.